Вітання, дорогі друзі! Ви на каналі Мирослав Солонар. У нас прямий ефір. З нами нарешті шаманка Олександра Сейраш. Радий вас бачити. Давненько вже не було в ефірі. Як справи?
Та все добре, там в мене вже люди там також <laughs> ви-, виють в інстаграмі, в коментарях: Олександра, де ви є? У нас пливе кукуха, будь ласка, почніть ходити, ходити на ефіри, нам вас не вистачає. Тож от я тут і все, я, я вже в роботі. Я нікуди не діваюся, я вже в роботі.
Да, нарешті цей довгоочікуваний момент. Дякую, що ви з нами. Давайте одразу до роботи. Зараз на кількох напрямках Збройні сили просуваються. В Росії одні і ті ж погрімухи, як кажуть, вони всіх там побіждають, але в той же час західні ЗМІ з посиланням на власні джерела, хоча які власні джерела ми не зовсім розуміємо, кажуть, що контрнаступ іде дуже-дуже складно. Скажіть, будь ласка, як вам показують, як ви відчуваєте, які новини нині на фронті, от станом на сьогодні, тринадцяте червня, коли ми з вами спілкуємося?
Ну, дивіться, а, одразу пояснюю взагалі, що відбувається. А, хто давно за мною споглядає на різних каналах і у вас, знає, я казала, цей контрнаступ не буде таким, як був Харківський або Херсонський. Він буде інакший, з цим треба змиритися. Це по-перше. По-друге, дуже мені подобаються західні аналітики, які гадки не мають, який план у нашого командування. Тому що який план у нашого командування у всій країні знає декілька людей, більше не знає геть ніхто. Тому те, що вони вважають за складне просування на, на якихось ділянках, наче це контрнаступ, не віддаючи отчет, що це а, ну, перевірка боєм. Ви зрозуміли, це промацькування, да, певних позицій. Там, де треба, щоб у нас нормально воно повзло, там воно нормально повзе. Воно йде так, як воно має йти. Тому, от знаєте, якби ми рти свої ам, все нормально, у нас ми споглядаємо певну динаміку, ми її будемо споглядати. Я думаю, що все буде добре. Динаміка у цього є позитивна для нас, тому сидимо, вболіваємо за хлопців, хто там молиться, кому той молиться, ви зрозуміли, підтримуємо усіляко, донатимо на З С У. І не панікуємо. І менше читаємо ЗМІ, які на когось там посилаються.
Сьогодні вночі Росія жахливо обстріляла Кривий Ріг, загинули люди. А така ситуація, на жаль, ну що просто, як то кажуть, ножем прямо в серце. Скажіть, будь ласка, чи можливо повторення такої ситуації, зокрема, зараз ми питаємо про Кривий Ріг?
По Кривому Розу, у Кривому Розі, ми сьогодні буквально, я передивлялася в обід для іншого канала, по Кривому Розі в мене не випадало загрози людських, але загалом по е, містам України, ну, великим, да, типу Сум, там, Харкова, Києва, е, ну, Одеси, отам от загроза влучання в житлові об'єкти, вона полишається, причому вона там активна два-три тижні точно.
Тому, будь ласка, ми не нехтуємо сигналами повітряної тривоги і все-таки йдемо у яку, якусь схованку або хоча б за дві стіни. От. Тобто прецедент того, що може повторитися якийсь удар, от вони ж високоточечні дебіли, розумієте? Бо з Кривим Рогом там дуже дивна штука сьогодні випадала, що наводили не на житлові будинки, наводили кудись незрозуміло куди, навіть не зовсім по військовому. Тобто, я так розумію, там хтось вирішив заробити, гру бабки взяв, скинув якісь не зовсім коректні координати, а вони ще й промазали по тому, куди вони цілилися первинно. Тобто там взагалі така от історія з Кривим Рогом.
У той же час на фронті Зе Ес У ліквідували російського генерал-майора. Я, чесно кажучи, не зовсім там, як його там звуть, але то така собі штука, да?
Угу.
І разом з ним низку російських офіцерів. За інсайдерською інформацією трапилося саме на Запорізькому напрямку. Давайте так, яке це, сейраш, матиме значення взагалі, оскільки це генерал-майор, це не простий якийсь там сержант, так? І це низка офіцерів. Тобто це по чомусь серйозному наші влучили.
Да, наші влучили по цьому, по чомусь серйозному, і це дає нам змогу прямого туза е, мечів, тобто переходу до, ну, більш цікавих дій, да, таких ножових, знаєте, прорізання. Давайте я он то так от скажу, це прорізання. О, от, і вгамселили не просто так, над цим довго працювали, бо випадає колесо фортуни. Тобто наші довго працювали над тим, щоб зібрати, знаєте, як діждатися, поки ці а, паскуди зберуться в одну купу, щоб по тій одній купі правильно вгамселити.
І нам тут під стрімом написали запитання від глядачів по Запорізькому напрямку. Подивіться, будь ласка, Оріхів. Як ви бачите, там розвиватимуться події, оскільки це дуже-дуже такий гарячий напрямок зараз у нас.
<clears throat> Зараз відкрию суму. Там поки відбувається е, на Оріхові, з нашого боку ми не намагаємося знайти якісь шляхи. Оце от так, як я можу це правильніше сказати. Ми намагаємося знайти якісь шляхи. І ми поки в процесі знаходження цих шляхів для просування далі.
Угу.
Ясно. Давайте не будемо, да, дійсно це, це копати, це питання. Багатьох українців стривожила вчорашня новина про те, що Росія перемістила у Брянську область берегові ракетні комплекси. Саме берегові ракетні комплекси. Називаються вони «Бал», для того, щоб обстрілювати українські міста. Експерти пишуть, що це може бути величезна загроза для Чернігівської, Сумської областей і навіть для міста Києва. Подивіться, будь ласка, чи спочатку в загальному, чи є така загроза, що вони із цих якось нетипової зброї, да, ну взагалі, ну, берегові ракетні комплекси, для того, щоб береги морів захищати, тут вони вирішили мирні міста обстрілювати.
А, загроза є. А, з одного боку, ми маємо мінус, тому що у нас є загроза, і вони будуть користуватися такою нагодою обстрілу. З іншого боку, а, ми маємо плюс, тому що це сигнал того, що там погано йдуть справи. І з ракетним постачанням, і з технікою, яка ті ракети може пуляти. А це певна криза. Це сигналізує дійсно про певну кризу. Це сигналізує про десятку мечів у них, пов'язану з е, ну, носіями ракет, з ракетним озброєнням, з оцією всією історією. Так, на жаль, загроза є, бо тягнуть вони її не просто так. Але в мене випадала цікава тенденція того, що занадто далеко поставити вони їх не можуть. Вони їх будуть ставити в такій цікавій зоні, де ми можемо їм зробити п'ятірочку мечів, знаєте, така подляночка, і рицаря мечів. Тобто хай, хай підтягують, е, можна поближче до кордону, щоб нам було легше по ним вгатити. А наші, скоріш за все, не будуть полишати подібний комплекс, який, до речі, не може маневрувати швидко. Тобто це не так, що ти його швиденько розібрав, перетягнув, швиденько зібрав. Тобто це комплекс, який ти, ну, тягнеш певний час. А це означає, що після відстрілу не так легко змінити позицію, по якій раптово щось прилітає. Тому питання часу, скільки вони там проіснують, простоять.
Чи бачите ви загрози в найближчі тижні для Чернігівщини, саме для цих прикордоння, так, яке досить часто страждає? Чи будуть там прильоти?
Є ризики, дійсно, є ризики того, що вони можуть намагатися задіяти королеву мечів, це, ну, обстріли, да, чи от кошмарення саме, да, якогось такого Формату, що будуть стріляти, або тут іще може сигналізувати, який момент, може летіти через Чернігівщину. Типу не скільки по Чернігівщині, скільки через Чернігівщину чи через Сумщину. Тобто ще отакий нюанс треба враховувати. Але, на жаль, те, що щось буде летіти, загроза, ну, реально, ну, є, на жаль. На жаль, є, і вона, ну, достатньо, вона прослідковується, а отже, в планах у ворога щось подібне вже є. Ну, не везе нам з сусідами, люди.
Угу.
Ну, у Чернігова з Сумами то о- отой е, рогатний Брянськ, розумієте, у нас то то Белгород, нижче той Курськ, ну, коротше, не, не, не повезло нам. Ну, ж, нічого, будемо боротися.
А чи бачите ви, що з цих берегових ракетних комплексів можуть діставати до Києва? Ракети досить серйозні, можуть летіти на велику відстань.
Так вони і підтягнули їх для того, щоб намагатися е, руйнувати механізми, ну, тобто робити вежу, да, приносити, робити вежу, робити дев'ятку мечів, тобто кошмарити людей, не давати їм там спати і все таке інше. І щось вони роблять ставку на, руйну- на руйнацію держмеханізму, військового механізму.
Угу.
Тобто вони їх і підтягнули для того, щоб робити три в одному.
Давайте з вами обговоримо гарячу тему, яка не сходить з перших сторінок газет, ЗМІ, сайтів, так, телебачення, про підрив Каховської ГЕС окупантами. А чи вплине, ну давайте так, от, напевно, ви про це вже говорили, але зрештою станом на зараз, чи вплине це на український контрнаступ, який е, на Херсонщині, так, от так, акуратно скажу.
Там цікава штука, тому що для такого розвитку подій там є свій план контрнаступу. Тобто воно не вплине на контрнаступ, тому що є запасний план. Тобто був розроблений варіант, якщо таке станеться. Ну, нагадую нашим е, глядачам про те, що у нас не ідіоти сидять, і варіанти, да, як, що може робити ворог і як в такому випадку діяти, е, прораховано. І воно дійсно виходить. Тобто цей варіант враховувався, що якщо їм не вистачить клепки, вони все-таки вдадуться до підтоплення, до повного підриву о, ГЕС, то буде задіяний інший план. Тому це не зрив старого плану, це задіяння нового плану. Тому, а там новий план враховує момент підтоплення, тобто це виключно питання часу. І не такого довгого, як всім здається.
Бо з одного боку важка техніка тепер там, очевидно, що не проїде. То доведеться якісь альтернативи шукати.
Да, і ці альтернативи є, і не технікою єдиною, ви ж розумієте, а враховуючи те, що хтось а, в, в лапках молодець потопив іще й свої позиції, вимушений був відійти на інші позиції, да? Тобто там же ж це називається, да, нам наробили страшного лика, ха, нам наробили страшної екологічної катастрофи, та підісрали собі не менше, розумієте, з усіх сторін, тому...
Про Каховське водосховище так багато говорять, що навіть є вже така теорія, навіть не теорія, це вже серйозна думка з боку екологів, і я думаю, що ви про неї вже також чули. Екологи не хочуть, щоб відбудовували Каховське водосховище в майбутньому, так, оскільки сходження води з території цього Каховського водосховища, як виявилося, звільнило оцю таку легендарну територію Великого Лугу, якщо я не помиляюся.
Да.
Ця була територія колись священною для українського козацтва. Однак радянська влада колись там всередині двадцятого століття вирішила просто її затопити і створити це водосховище. Давайте так, яка доля ось цього Великого Лугу, так, який на місці цього водосховища зараз?
Ми дивилися цю трагедію буквально на наступний день з Євгеном на іншому каналі, і у нас яка тенденція виходила? Відбудовувати е, якесь водосховище, да? Тобто, коротше, відбудовувати щось на кшталт е, ГЕС будуть, але якось інакше. Коротше, як раніше, типу, не буде, не будуть робити як раніше. Будуть в якихось інших місцях зовсім по-інакшому. Тобто ця тенденція оновлення, враховуючи, да, враховуючи все, що у нас відбувається, вона присутня і вона нікуди не ділася. Сьогодні, знову ж таки, в обід буквально дивилася питання, також на кшталт такого, чи будуть нехтувати наша влада тим, що, а, ні, ми затопимо знову, да, ті козацькі сі- сі- січі, а там їх, якщо я гарно пам'ятаю історію, здається, п'ять затоплених під водами Каховського водосховища, їх було цілих п'ять. Тобто це не просто одна, там півтори, дві, там п'ять. І причому легендарних, і причому там реально і Сірко побігав, і, і кого там тільки не було, і там славетні вообще е, ці походи звідти були. Тобто плюс ще розкопки, які пов'язані з Другою світовою, тому що там були пол, ну, по, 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 поля бою, коротше, бо совок затопив е, цю о, територію, здається, чи в п'ятдесят другому, чи п'ятдесят третьому. Ну, тобто, якби. Тобто, повернення водосховища на цій території буде, але враховуючи те, щоб не топити Великий Луг, те званий Козацький Луг ще названий. Тобто буде врахована ця історія, воно буде відбудовуватися інакше, тому що це спадщина, і совок свого часу затопив цю спадщину і ще й із ідеологічних міркувань, розумієте? Це не просто була технічна історія, бо там, якщо покопатися в цьому, в цій е, завитку історії, а, то е, ми з вами дізнаємося про те, що там е, кричали етнографи, історики про те, що давайте обійдемо, давайте по-інакшому зробимо, давайте від, відгородимо цю територію, бо це ж е, українське козацтво. Але ж при совку треба було зробити совєтського чоловіка і будь-яку ідентифікацію, і не тільки українця, а будь-яку іншу національну треба було знищити. І це іще плюс одна із причин, по якій саме на цьому місці вирішили зробити водосховище свого часу.
Так що ви вважаєте, що щось буде, тільки це з якимись ноу-хау технологіями і щось інше.
І, скоріш за все, в іншому місці. Тобто це якось змістять так, щоб це не було на старому місці. Тобто будуть внесені ці зміни, тому що ну, не, не буде зараз а, ніяка влада, не теперішня, ні не майбутня, бо я сподіваюся, що ми з українцями не виберемо, да, щось таке, що може таке втворити. Да, давайте, ну, нормально. А, от, буде врахований момент того, що це наша історія. Там викачають ті мули і полізуть туди наші археологи, і будуть там колупатися і знаходити неймовірні знахідки, там їх уже починають знаходити, розумієте? Я ж кажу, там, там такі, ну, там, там рай для історика, як би це дивно не звучало при моменті того, що ми маємо з вами зараз жахливу трагедію і екологічну катастрофу, та мені сьогодні навіть сон з козаками снився, то про що ми говоримо? Наші пращури, пращури встали.
Так, що за сон? Розкажіть нашим глядачам.
Мені сьогодні снився дуже яскравий, суперпозитивний сон, в якому не було якогось конкретного сюжету. Мені снилося, що ми, до речі, десь у степу, тобто степ до степ. О, от, і ви, вимощена із каменюк така а, фундаментна площадка, постелені просто дошки, і на них танцюють козаки. І причому там з шаблюками, всякі піруети, от знаєте, там всякі сальто крутять. І в них дуже потерта одежа така стара, знаєте, аж як затерта така, от уже як вікова, за, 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 запрана, от знаєте, такого формату.
Угу.
І всі навкруги танцюють, веселяться, і вони показують шоу. Тобто це наче реконструкція козацтва. Але дивлячись на цих козаків у сні, я ще думаю, щось якось не схожі вони на реконструкторів, знаєте, типу, наскільки вони от, ну, в такому, да, вигляді, прям старовинному. І такий приємний сон, такий емоційний, де, от я ж кажу, всі танцюють, всі співають, і вони з цими шаблюками, ці піруети, ці, от, знаєте, ну, красиво, красиві танці такі войовничі. Мені сьогодні снився навіть такий сон. Я розумію, до чого він снився, бо вода зійшла, хлопці не дуже вдоволені, що тут досі лазе Московія, ну і буде зараз комусь дуже весело, навіть з езотеричної точки зору.
Катастрофа на Каховському водосховищі дуже сильно актуалізувала проблему Запорізької атомної електростанції. Спочатку всі науковці з усього світу, всі нормальні люди почали, ну, говорити, що там назріває серйозна катастрофа. Деякі там, можливо, міжнародні організації воліли от просто набрати в води і мовчати, і поводитись як, ну, як лайно, так? Але зрештою, зараз є супутникові знімки, що ось цей ставок, який охолоджує реактори Запорізької атомної електростанції, почав міліти. І це означає, що не буде чим охолоджувати Запорізьку АЕС. А чи бачите ви ризики, що там може щось, не дай Боже, серйозне трапитися? Якась також біда? Як ви бачите, як там буде?
В мене поки на це питання виходить помірно важко. Виходить вже не перший день, бо не перший день мене запитують. Це помірно важка така ситуація. Буде, скоріш за все, найближчі декілька тижнів е, супер нагнітання з цього приводу, бо в мене прямо виходило таке, знаєте, інформ, інформаційне от буквально бомбардування населення з приводу, що все, алярм, капець і, ну, коротше, оця вся історія по повні цей. Помірно фігово, отак от я назву це, помірно в одній лінії важко. А, є якась альтернатива, і не перший раз випадає, я знаю, що навіть не стільки у мене, що там є якась альтернатива наповнення оцих охолоджуючих штук, тобто чи, ну, коротше, якісь інші е, істочники води, можна так сказати, які і є на випадок, якщо щось не так піде. Тобто, коли її будували, це прораховували, і воно дієво. Тобто є план Б, коротше, от такий формат. Тому зараз поки що, на сьогоднішній день, от воно стабільно, стабільно важко, але я не бачу, що прям катастрофа.
Дякую. Запитання від наших глядачів. Про, а, хочу спитати, які є гідроелектростанції на річці Дніпро? Ну, я так розумію, це якесь загальне питання від, від глядачки, так, може прилетіти, тобто може дістатися. От, я так розумію, давайте, може, якось конкретно розглянемо, чи в загальному подивимося?
Давайте я поясню інший момент.
Давайте.
Сонечки мої, з технічної сторони підрив будь-якої подібної споруди з неба, чим би не били, дуже малоймовірний, майже неможливий. Це, до речі, і Києва стосується, по якому постійна паніка відбувається. Ракетою вгамселити в, там, в дамбу, в якусь серйозну, або в якусь конструкцію на кшталт ГЕС, да, і зруйнувати її так, як було на Херсоні, неможливо. Реально неможливо. Це має бути підрив із середини. Для того, щоб це був підрив із середини, це мають бути диверсанти, які сидять із середини, ну, ви зрозуміли, якби, підривають. Да? Зараз уже відбувається ворогом намагання зупинити запорізький е, контрнаступ на запорізькому напрямку з підривом локальним невеличких дамб, не в, да, в, в локальних місцях для того, щоб підтопити територію. Тобто вони і будуть далі так робити. Ну, я маю на увазі локальні невеликі дамби, вони і далі будуть намагатися руйнувати для того, щоб робити локальні підтоплення. А от серйозних зараз замахів поки не видно, щоб десь конкретна купа диверсантів замінувала якусь конкретну там ГЕС або ще що-небудь.
Угу.
Я ж кажу, з повітря Це, ну, майже нереальна історія, вона просто нереальна. Бо ці споруди розраховані на удари, вони всі будувалися під час холодної війни. Вони всі розраховані майже там на ядерні вибухи. Або на біля такого формату. Ну, в, тому давайте ми не будемо панікувати тепер з кожного такого приводу. От, і будемо якби з холодною головою до цього відноситися хоча б з інженерної точки зору.
Так що народ, охрана отмена, то просто тут стривожилися всі. А, я не знаю, чи ви побачили, кльове питання нам написали глядачі, тільки я от не встиг побачити, який екстрасенс це сказав. Е, цитую питання саме. А, кажуть, що може вибухнути якась атомна електростанція в Курській області, і що це може бути другий Чорнобиль. Це так сказала пані екстрасенс, я просто не встиг побачити, яка. А що ви думаєте з цього приводу, Сейраш? Питання до вас.
А, Марія Ланхон я встигла прочитати.
А, ну, от, да, точно.
Да, я встигла прочитати. Ай, з Курськом і їх е, областю, о, і взагалі з їх там, о, типу, о, підривом, коротше, АЕС, оця вся історія, така собі історія. Чесно, більше нагадує м, такі конспірологічні розгони напівпсошні, де намагаються вкинути інформацію, вони намагаються у себе в простір вкинути, і не тільки для того, щоб ще більше заплутати, да, які там плани, що, куди і як. Е, вони, звісно, хворі, я про наших сусідів, але не до такої степені, щоб робити масштабний теракт.
Мгм.
Навіть під егідою намагання вийти з цієї війни, ну, все одно, розумієте, під егідою намагання вийти з цієї війни вони б уже, по-перше, могли б давно щось вчудити. По-друге, розумієте, в чому прикол? У них горять ліси постійно. Зараз їх немає кого, кому тушити. Під егідою цього вони могли повиводити війська. Там вистачало за ці півтора року у Росії привідів для того, щоб під егідою чогось, ну, виводити війська і закінчувати війну. Та, ну, як ви бачите, дуже поки що навряд чи. Я не, ну, я поки не бачу, щоб там реально на повному серйозі розглядали якусь е, з там Курську АЕС або іще якусь таку історію. Я не бачу, щоб це на повному серйозі розглядалося або було як заплановано. От скільки не дивилася подібні теми, ну, вилами по воді писано і віляно, понімаєте? Ну, типу, таке.
Мгм, мгм. Добре, і з- давайте завершимо саме е, тим, що подивимося е, Донецький та Луганський напрямки, як там розвиватимуться події. Давайте Донецький напрямок розглянемо. Ми сьогодні практично всі роздивилися, а от Донбас і Луганщину ні поки.
На Донецьку в мене, до речі, вже третій раз випадає майже одна і та сама картина. Є якийсь цікавий по місяцю прихований план. Е, скажімо так, у нас, нас з вами чекає по Донецькому напрямку більше інформаційної тиші, чим якоїсь інформації. І так має бути. Тому майте це на увазі. Ми будемо отримувати якісь крихти, м, тому що от, от якраз там має бути тиша. От так от, скажімо, от п-, повністю. Тобто там все має бути в секретному секреті. А от, е, тому що від цього залежить реалізація, да, того, що заплановано. Що по Луганську? По Луганську, по Луганську важко, по Луганській області, і нам важко також, тому що м, ворог намагається робити п'ятірку мечів. Я так розумію, вони там чи намагаються якось обходити десь на якомусь напрямку, чи робити якихось ножів в спину, чи, можливо, навіть намагатися типу на шталх атакувати, чи якась така історія. Вони намагаються зробити м, нам дев'ятку мечів, та вона, дякувати усім, перевернута. Тобто вони, mm-hmm.
Мгм.
я так розумію, хочуть добитися якихось втрат чи, ну, чогось, а не, не, не відбувається того, що заплановано. Але там от прям от, от так от, там, знаєте, от, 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 от така от історія з зіткненням прямо лоба в лоба. Тому от Луганський напрямок зараз такий важкий. Тобто там не ми є, на жаль, діючою силою, а ми є в оборонній позиції. Поки що.
Місто Бахмут. Чи зможуть там наші Зе Ес У оточити е, росіян, там кадирівців, здається, вони там в місті?
От якраз до того і випадає у нас карта місяця, де ми з вами отак от зробили, і водички набрали, і не гугукаємо. Ви зрозуміли, да? Давайте ми помовчимо.
Мощно, мощно. Давно мене так не ставили на місце, Саш. Е, коротше, тут писали наші глядачі, чи є Інстаграм у вас. Та, звісно, є Інстаграм. Посилання в описі під цим відео. Ну, будь ласка, come on, друзі, що перший раз? <laughs> Так, окей, добре. А, не знаю, буде якась у вас порада на цей тиждень. У нас це вівторок, да? Тиждень великий. Що, що скажете нашим любим глядачам?
М, мої коти, м, дивіться, по-перше, завжди відносимося до всієї інформації з холодною головою, особливо зараз в цей період. Я розумію, що, знову ж таки, да, гарні новини є, їх менше, ніж поганих. Воно все грузедаве. Будь ласка, знаходьте, знаходьте чим розрадитися. Да? Якщо ви відчуваєте, що ви недостатньо робите, вам хочеться бути корисним, ми всі можемо бути корисними зараз. Гривнею, речами, водою, пляшкою, чим завгодно. Є у нас, я ж кажу, навіть там ті гроші, немає тих грошей. Ми можемо бути корисними в силі, в чому завгодно. В пості, в перерепості, в чому завгодно. Знайдіть оце те, де ви е, можете себе реалізувати як соціальна одиниця. Знайдіть щось те, що вас перемикає. Робіть собі, будь ласка, обов'язково інформаційний детокс. Бо якщо ви двадцять чотири на сім, отак от з телефоном читаєте ті новини, а, і погані, і добрі, і, і політичні, і не тільки, і зрадницькі, і не дуже, то попливе кукуха.
Мгм.
Тож робимо інформаційний детокс, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, розуміємо, що ворог намагається нас дестабілізувати, ворог намагається зробити так, щоб ми морально впали. Не дозволяйте ворогу отримати над собою контроль. Не впадайте в той стан, коли ворог вас переміг хоча б морально. Не давайте йому такої насолоди. Тож, коли ви намагаєтеся занепадати духом, хапайте себе в руки, згадуйте, що це, умовно кажучи, знаєте, приносить задоволення якомусь солдату ерефії, як хахли віріщати, оця вся історія, як вони плачуть. Берете себе в руки і, ну, і, і, і давайте, рухаємося в бойовому настрої.
Дякую вам дуже за це інтерв'ю. Дорогі друзі, це був прямий ефір на каналі Мирослав Солонар. З нами була шаманка Олександра Сейраш. Нас було в ефірі трошечки більше як п'ять тисяч. Ми вам дуже вдячні за це. Тримаємося. З нами Бог, з нами правда. Все буде Україна. До побачення.